Вітаю, друзі, на Житомир.інфо. Це програма «Діалоги». Сьогодні ми будемо говорити про перехід А Т «Житомиргаз» під державне управління. Сьогодні у нашій студії голова правління А Т «Житомиргаз» Сергій Скиба. Вітаю вас. Отже, сьогодні ми хочемо поговорити про такий масштабний процес, як на мене, це перехід «Житомиргаз» до під державне регулювання групи «Нафтогаз Україна». Отже, для чого це зроблено і які зміни нас чекають?
Валерія, вітаю вас, вітаю всіх глядачів Житомир.інфо, мешканців Житомирської області та наших шановних споживачів природнього газу. Вже довгий час на ринку газопостачання в Україні було непорозуміння, яке стосувалося того, що переважна більшість газопостачальних компаній в Україні є приватними, при цьому найбільший постачальник природного газу є держава. Дуже багато було фінансових, технічних непорозумінь з цього питання, і вже у дві тисячі двадцять першому році було прийнято рішення ер ен бе о про те, що система поступово повинна переходити під державний контроль. Початком війни, війни в травні двадцять другого року Кабінет міністрів своїм розпорядженням зобов'язав передавати мережі, які є державними, комунальними, до газорозподільчої мережі України, яка належить НАК «Нафтогазу України». Довгий час були судові спори, інші питання, але місяць тому назад по Житомиру, одночасно по Київській області, по Львівській області було змінено керівництво компаній, і ці компанії перейшли під державний контроль. Так само продовжується ця робота, і на тому тижні ще деякі облгази почали переходити під державний контроль, і цей процес повинен закінчитися до кінця цього року. Що це е, означає для споживачів? На даному етапі нічого не змінюється ані особові рахунки, ані питання співпраці, виконання робіт, обслуговування мереж, нічого. Єдине, що змінилося, що е, тепер компанія буде е, мати державницьку позицію по відношенню до споживачів Житомирської області е, і надавати послуги так само, як і раніше.
Окремим питанням хочу сказати, що з першого вересня попередньо буде створена філія газорозподільчих мереж України, не акціонерне товариство «Житомиргаз», а філія газорозподільчих мереж України. На даний час ми проводимо роботу про, по передачі державних газопроводів в цю філію, яка на сто відсотків, ще раз наголошую, це державна компанія і держава буде опікуватися газопостачанням Житомирської області. Ми передаємо з А Т «Житомиргаз» державні газопроводи, ведемо роботу по укладенню договорів на комунальне майно, комунальні газопроводи і на технічне обслуговування інших приватних газопроводів. Держава буде повністю займатися цією роботою тепер.
Чи вплине це на роботу газовиків? Можливо, це передбачає якесь скорочення, зменшення кадрів, чи навпаки з'явиться додаткова робота?
Валерія, я хотів би трішки розказати взагалі про «Житомиргаз», що це за підприємство. На обслуговуванні в «Житомиргаз» на даний момент майже тринадцять з половиною тисяч кілометрів газопроводів. Кожен розуміє, що таке Житомирська область з заходу на схід, це десь кілометрів, мабуть, двісті. Ми обслуговуємо тринадцять з половиною тисяч кілометрів. Це дуже велика кількість. «Житомиргаз» – це тисяча вісімсот працівників. «Житомиргаз» – це майже п'ятсот, більше п'ятисот газорозподільчих пунктів великих і півтора тисячі шкафних газорозподільчих пунктів. Все це газопостачальне обладнання ми повинні обслуговувати, слідкувати за нашою найголовнішою роботою – це безаварійне і безперебійне газопостачання. Так само «Житомиргаз» під час війни, після подій останніх тижнів, слідкував за газопостачанням в Житомирській області. Ми своєчасно намагаємося робити так, щоб не було, не дай Боже, нещасних випадків через і військові події, але й споживачі завжди були з газом. І ми з цією роботою, я вважаю, справляємося.
Отже, повертаючись до мого питання, чи будуть кадрові зміни чи ні, чи зменшиться кількість цих людей? Так, ви сказали, тисяча вісімсот зараз працюють, чи продовжать працювати?
На даний час відбулися зміни лише в керівництві компанії, і по іншим працівникам ми не плануємо скорочення. Єдине, що це компанія, так само як і багато інші, виконує мобілізаційний план. Хоча це ми підприємство критичної інфраструктури, і від роботи таких підприємств залежить напряму робота всієї області. Більше вісімдесяти наших працівників вже знаходяться в лавах Збройних сил України, за що їм шана і повага від нас всіх.
Мабуть, одне з основних питань, яке стоїть перед споживачами, так, чи вплине це якось на тариф на розподіл газу чи ні?
На даний час тариф переглядатися не буде. Хочу сказати нашим споживачам, не всі розуміють, чим займається «Житомиргаз» на даний час. «Житомиргаз» виконує свою послугу по транспортуванню природнього газу. Сам газ постачає НАК «Нафтогаз України». «Житомиргаз» і в майбутньому філія газорозподільчих мереж України виконує транспортування. І споживачі сплачують нам не за сам газ, а за послугу з транспортування. На даний час цей тариф – це дві гривні чотири копійки за один кубометр, чи дві тисячі сорок гривень за тисячу кубометрів з Пе Де Ве. Тариф змінювати держава не планує, тому для споживачів все залишиться як раніше. Маю багато звернень від людей, які не розуміють, чому ціна, чому влітку, наприклад, немає споживання газу, а плата є. Як це розраховується? Береться споживання споживача з першого жовтня, наприклад, двадцять другого року по перше жовтня двадцять третього року. Ми розраховуємо об'єм, який споживач спожив за цей календарний рік, але не з першого січня по перше січня, а з першого жовтня по перше жовтня. Від цього розраховується обсяг майбутнього споживання приблизний, і споживач платить кожного місяця одну дванадцяту від цього розміру. Раніше люди сплачували взимку, наприклад, більше споживання, то більше й платили взимку, а влітку немає споживання, не платили. Зараз задля того, щоб менше було навантаження і рівніше для споживачів, платиться одна дванадцята кожного місяця.
Тобто, відповідаючи на моє питання, тариф наразі не змінюється.
Ні, держава не планує збільшувати тариф на даний момент.
Щодо особових рахунків, чи є тут якісь зміни?
Ще раз наголошую, змінилося лише керівництво А Т «Житомиргаз», всі інші рахунки, особові, платіжні залишилися без змін. Ось переді мною квитанція, яку вже на початку липня місяця «Житомиргаз» своїми силами через засоби Укрпошти надав споживачам Житомирської області. Тут чітко вказані сервіси, через які споживач може надавати показники.
Ми про це ще теж поговоримо, про надання показників. Тут варто уточнити, коли ми говоримо про незмінні особові рахунки, ми маємо на увазі, що і не змінюються реквізити.
Так, Валерій, і я прошу е, споживачів природнього газу Житомирської області своєчасно сплачувати. Деякі маю інформацію, що деякі споживачі не розуміють, що змінилося, куди вони зараз сплачують, то ще раз хочу наголосити, для споживачів не змінюється ані тариф, ані система розрахунків.
Щодо тих клієнтів, які мають переплату або борг, яка тут система працює?
Так само нічого не змінюється. Якщо клієнт випадково чи мав таке бажання сплатити наперед, то це буде враховано в майбутній, майбутньому споживанні і в розрахунках з цим споживачем. Якщо клієнт має борг, так само Житомиргаз мусить стягувати цей борг зі споживача. Прошу своєчасно так само оформлювати субсидії, пільги, які є, і своєчасно розраховуватися за послугу з транспортування природнього газу.
Раніше клієнти мали передавати показники з першого по п'яте число. Зараз який порядок дії?
Ось ми нещодавно проводили е, нашу звіт з керівниками відділень всієї області, і на цій нараді дев'яносто сім відсотків наших споживачів були тим чи іншим чином опрацьовані по показникам. Дуже дякую тим, хто самостійно передає показники за допомогою зазначених в тому числі в платіжному дорученні сервіси, які є в Телеграмі, в Вайбері. НАК «Нафтогаз» створив контакт-центри, на які люди можуть зателефонувати і вказати свій особовий рахунок, який вказаний на квитанції, і повідомити свій особовий рахунок і вказати показники на лічильники. Так само наші працівники, контролери ходять, збирають показники. То ми створили для людей будь-який варіант, яким він може передати свої показники і сплатити до двадцятого числа поточного місяця. Прошу це робити своєчасно, бо на Житомиргазі висить, лежить велика відповідальність по постачанню газу.
На початку свого питання я зазначила спеціально певні дати з першого по п'яте. Зараз так само потрібно передавати ці показники,
Це найкращий час для нас отримати показники, щоб потім не було в людей непорозуміння, чи в когось забагато, чи замало. Особливо це буде стосуватися там першого жовтня. Щоб в людей було повне розуміння, за що вони сплачують, то найліпший час – це з першого по п'яте.
щоб отримати коректні нарахування.
Але наші працівники працюють весь час, і ми будемо вдячні споживачам за передачу інформації будь-коли. Але найбажаніший час для нас – це з першого по п'яте число.
Все ж, кому передавати показники лічильників?
Е, В цій квитанції зазначені різноманітні варіанти. Перше, наш клієнт може зайти на створений НАК «Нафтогазом України» MyGas точка U A. Вказавши свій особовий рахунок, може вказати поточне споживання природнього газу. Так само створені чат-боти газ точка U A у Viber, Telegram, де людина може, зайшовши в цей чат-бот, зрозуміти, як їм користуватися, яким чином передавати показники. Мені здається, переважна більшість людей може це робити, будемо вдячні за це, бо є багато людей, які старшого віку, наприклад, на тому тижні я був в Овручі, там дуже далекі села, не всюди є зв'язок, то ми, Житомиргаз, забезпечуємо прийняття показників у всіх, і саме на літніх людей, людей, які не можуть користуватися цими сервісами, спрямовані наші головні зусилля. Ми повинні піклуватися, перш за все, про цих людей. Тому я дуже прошу людей, які мають можливість самостійно це робити, то допомагати нам, це не вартує багато часу, і надавати ці показники своєчасно. Так само є через контакт-центр НАК «Нафтогазу України», через ес ем ес-повідомлення. В цій роздруківці дуже коректно все написано, вказано. Прошу почитати, подивитися і передавати показники.
Ще раз скажемо, що це, як ви говорите, роздруківка, вона це у кожного, хто отримує розрахунок, в нього таке буде тепер, у кожного споживача.
Так, Валерій, вже всіх є, вже з першого числа липня місяця. Хочу сказати, що в Житомиргаз це триста вісімдесят тисяч абонентів. Це дуже велика кількість на тисячу вісімсот людей, при тому, що дві третини наших працівників, вони це технічні переважно, які займаються обслуговуванням газопроводів. І ми маємо невелику кількість людей, які займаються обліком. То прошу споживачів своєчасно надавати і по можливості самостійно ці показники.
Ви назвали багато сервісів онлайн, але все ж офлайн. Яким чином це можна зробити? Чи є якийсь контакт-центр, можливо, кол-центр?
В Житомиргаза в кожному відділенні, ну я кажу про всю область, Житомир – це найбільший наш споживач, але ми повинні опікуватися всім, всією областю і селами найвіддаленішими. В кожному районному центрі ми маємо центр обслуговування клієнтів, куди споживачі можуть прийти і самостійно надати ці показники. На жаль, деякі центри обслуговування, які я побачив, деякі знаходяться в дуже гарних місцях стосовно міста чи районного центру, ес ем те, деякі, на жаль, знаходяться не в дуже зручному. Зараз ми ведемо роботу, щоб центри обслуговування клієнтів знаходилися як в найзручнішому місці для людей, де люди можуть, можуть прийти, повідомити свої показники, можуть спитати, задати будь-яке питання і отримати відповідь, можливо, є якісь непорозуміння, недорозуміння, якась помилка в нарахуваннях. І наші працівники нададуть вичерпну відповідь на всі ці питання.
Уточнення, ви говорите про збільшення таких локацій чи просто про територіальне переміщення їх?
Завантаженість, відверто сказати, є не надвеликою. То всі центри обслуговування, в яких я був, своєчасно і з невеликою чергою надаються відповіді. Збільшувати ми не плануємо, але хочемо, щоб людям було зручніше. Переважно так сталося з радянських часів, що районні управління газового господарства, оскільки займалися ще розповсюдженням зрідженого газу, це як вибухонебезпечна робота, знаходилися за межами чи в не дуже зручних містах, місцях. То в деяких відділеннях і дільницях центри обслуговування клієнтів знаходяться на території райгазів колишніх. Це не дуже зручне місце. Ми будемо вести роботу про їх перебазування в більш зручні місця для наших споживачів.
А скільки їх сьогодні є взагалі в області, таких центрів?
Але загалом у нас вісімнадцять відділень, дільниць по області.
Добре. Давайте ще поговоримо про опалювальний сезон. Це не секрет, що газовики постійно готуються, так, не чекають, поки прям прийде зима. Отже, на сьогодні що вже вдалося зробити і які плани ставити перед собою?
Безперебійне і безаварійне газопостачання мешканцям Житомирської області – це наша найголовніша мета. Тому Житомиргаз кожного дня веде цю роботу до підготовки до опалювального сезону, бо взимку ми ці роботи не можемо робити. То вже як тільки тепліше, газопостачальні підприємства починають роботу. З чого складається ця робота? По-перше, є застаріле обладнання ще з радянських е, часів. Це газорозподільні пункти, шкафні газорозподільні пункти. То Житомиргаз вже в цьому році замінив шістдесят вісім газорозподільних пунктів, які зменшать витрати технологічні і нетехнологічні втрати газу. І ще до початку опалювального періоду ми плануємо ще чотирнадцять шкафних е, станцій поміняти.
На даний момент з тринадцяти з половиною тисяч кілометрів, згідно плану, майже три тисячі кілометрів було перевірено. Усунуто майже двісті витоків газу. Їх набагато більше, але я кажу те, що було на газопроводах. Так зазвичай витоків досить багато. Старе обладнання, старі з'єднання, старі газопроводи, є витоки. І кожного, кожної доби ми десь фіксуємо від ста до ста п'ятдесяти витоків разом з аварійними викликами по області, які намагаємося своєчасно робити. Так само ведеться постійна робота по перевіркам, по заміні газопроводів. Є старі металеві газопроводи, є нові поліетиленові, є пошкодження газорозподільчих мереж, як зараз одне з сіл Житомирської області від'єднання, бо вчора випадково пошкодили газопровід. Наші аварійні бригади і працівники всі щодобово знаходяться на, на чергуванні, і ми маємо план, що ми будемо робити у випадку якихось військових дій. Так само в тому році, наприклад, я був в Овруцькому районі і багато газопроводів було пошкоджено, деякі дуже сильно. До деяких абонентів ми не можемо доїхати, бо пошкоджені мости. Але був приємно здивований, коли на в останнього споживача Овруцького району е, прийшов з умовною перевіркою, спитався, коли у вас останній раз був наш контролер. Був приємно дуже здивований, що декілька тижнів тому був контролер. Це туди, куди не можна доїхати. Це тільки пішки наші люди доходять до всіх працівників, всіх споживачів Житомирської області, за що я дуже вдячний колективу «Житомиргазу».
Дякую вам за розмову. На завершення все-таки хочеться ще раз підсумувати перехід А Т «Житомиргаз» під державне регулювання. Що це означає для людей? Давайте ще раз підсумуємо на завершення.
Я б розділив на дві речі. Перше, це політична складова. Держава прийняла рішення, що газопроводи, які в переважній більшості є державні, повинні обслуговуватись державною компанією. Найбільша компанія, мабуть, і єдина, це НАК «Нафтогаз України», який є постачальником газу для населення, для теплокомуненерго. А мережі знаходилися в інших різних компаніях. Нарешті на, в цій галузі державної галузі господарства України буде наведений лад, і державна компанія буде надавати послуги на базі державних газопроводів споживачам Житомирської області. І піде політична складова, коли було багато непорозумінь. Ми будемо мати державницьку позицію і до клієнтів Житомир, до споживачів. Ну так, вони і клієнти, клієнти, і дякую, що переважна більшість своєчасно сплачує. І Моє завдання, щоб Житомиргаз до наших споживачів ставився як до справжніх клієнтів, чи це державна компанія, чи бізнес, ми повинні е, дякувати за кожну копійку, яку люди своєчасно сплачувати. Тому політично, я е, переконаний, буде набагато менше непорозумілих ситуацій із місцевою владою і зі споживачами. Друге, це те, що змінюється для споживачів на даний час нічого. Споживачі прошу своєчасно сплачувати, не піклуватися. Всі кошти – це вже державні кошти, які ми будемо направляти на ремонт і на своєчасну плату на НАК «Нафтогаз України».
Дякую вам за нашу розмову. Нашим глядачам, нашим глядачам хочу нагадати, сьогодні в нашій студії був голова правління А Т «Житомиргаз» Сергій Скиба.
Дякую, Валерія.
Дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.інфо.